Як завжди, цю годину розпочинаємо з інформації. Виявляється, концерт французької співачки Мірей Матьє, який повинен був відбутися восьмого червня в Національному палаці мистецтв України в Києві, скасовується. Організатори повідомили, що порядок повернення грошей буде повідомлений додатково.
Співачка планувала виконати легендарні пісні Едіт Піаф і свої найкращі композиції у супроводі оркестру. І днями стало відомо, що концерт в українській столиці також скасували американські рокери Аеросміт. В обох випадках причина скасування виступу – напружена ситуація в Україні.
І ще одна новина. Іван Охлобистін також не приїде в Київ у жовтні, бо українці не хочуть його бачити. Його інтерактивний спектакль «Духовні бесіди», призначений на тридцять перше жовтня, скасували незабаром після того, як на сайтах концертних агентств з'явилися афіші та коментарі глядачів до них. Російський актор не приховував свого вкрай негативного ставлення до учасників Майдану і того факту, що він за Беркут. Мріяв про те, щоб Росія ввела війська до Одеси, і молився за перемогу російської зброї. Крім того, Охлобистін одним з перших підписав скандальний лист російських культурних діячів, які підтримали політику Путіна щодо України і Криму. Саме це і стало причиною бойкоту, який оголосили українські глядачі акторові. Тож концерт скасували майже одразу після оголошення.
А ось із запланованими заздалегідь концертами російських виконавців ситуація дещо складніша. Увечері тридцятого травня під Національною оперою України відбувалася акція протесту проти концерту Володимира Співакова, його оркестру «Віртуози Москви» та інших концертів російських виконавців. Учасники мітингу вимагали скасувати їхній приїзд через підтримку агресивної політики Російської Федерації стосовно України та анексії Криму. Нагадаємо, концерт, який був запланований ще влітку та восени минулого року.
Та Національна опера звертає увагу своїх глядачів, що ці концерти відмінили задовго до пікетування, тому зараз підтверджує свою принципову позицію щодо неможливості співпраці з підписантами згаданого звернення. Інформація була підтверджена телефоном нашому редактору.
Національна опера України.
А хотіла отримати підтвердження щодо скасування концерту. Чи все ж таки його переносять на тринадцяте дванадцяте?
Е, офіційно скасований цей захід.
Тобто він не переноситься, а просто скасовується?
Не переноситься, на нас нема угоди з ними, да, він скасовується.
Здавалося б, можна йти і здавати квитки, та агенція-організатор не погоджується зі скасуванням і гроші повертати не збирається. Усі, хто купили квитки на ці концерти, чують за телефонами, вказаними на сайті компанії, таке повідомлення.
Здравствуйте! Вы позвонили в компанию «Интерклассик». С сожалением констатируем, что в одностороннем порядке, нарушив юридический договор, Национальная опера Украины отменила концерт оркестра «Виртуозы Москвы». В настоящее время мы пытаемся получить официальные обоснования происшедшего.
Стосовно того, що ж тепер робити тим, хто вже придбав квитки на ці концерти, нас проконсультує правозахисник Іван Боднарук. Іване, ми вас вітаємо. То що ж робити глядачам?
Вітаю вас. Прекрасне запитання і доволі актуальне. Я раджу не з'ясовувати стосунки в цивільно-правовому аспекті, а саме звертатися до судів, оскільки це не принесе реального результату, тобто конкретно кошти ніхто не поверне. Люди будуть втягнуті в юридичні війни, і з цього всього нічого не буде. Що я раджу? Я раджу об'єднатися в інтернеті, до речі, з допомогою, можливо, навіть і вашого телеканалу потужного, і об'єднатися в групу і подати колективну заяву е, до правоохоронних органів, а саме до прокуратури. Відповідачем, відповідно, е, буде юридична особа, е, і театри, і відповідні організатори, і так далі. Нехай вони вже правоохоронцям доводять, чому вони людей шахрайським шляхом обманули. Я вбачаю в цьому кримінальний злочин, шахрайство, стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Це також може бути і стаття сто дев'яносто два Кримінального кодексу, це заволодіння коштами без ознак шахрайства. Там та ж, також санкція статті досить серйозна. І уже в рамках кримінального провадження подавати цивільний позов про відшкодування людям не тільки матеріального, але й морального збитку. І це буде самий дієвий аспект. Це найкращий шлях, найкраща концепція і алгоритм, який я раджу робити. І ви досягнете швидшого результату.
Таки, уточніть, будь ласка, уточніть, будь ласка, як юрист, проти кого цей позов подавати? Проти компанії, яка привозила цих артистів і продавала квитки, чи проти компанії, яка, ну, не надає їм майданчик для виступу і таким чином зриває цей виступ?
Прекрасно, прекрасне запитання. Відповідачі нехай будуть обоє, і ті, і інші, а між собою нехай з'ясовують, і нехай між ними проводять очні ставки, але знову ж таки в рамках кримінального провадження. Заволоділи коштами в значному розмірі. Це кримінальний злочин, це не цивільно-правові стосунки, це шахрайство.
Ну що ж, ми вам дякуємо, Іване, за те, що ви нам повідомили. Ми зрозуміли, що потрібно, власне, зібратися, організуватися і зробити позов до правоохоронних органів.
Та не поодинці, а колективний позов подавати, тоді це ефективніше.
Так. І таким чином уже правоохоронні органи будуть розбиратися. Ми вам дякуємо. Отже, хочеться вірити, я розумію, власне, настрої тих людей, які купили квитки і хотіли попасти на те чи інше дійство, але політична ситуація дещо відображається і на культурній програмі. Але я вам раджу не сумувати, от якби обов'язково буде якась інша, можливо, ще прекрасніша нагода. Наприклад, Андреа Бочеллі приїде до Києва і можна буде.
Та достатньо і вітчизняних віртуозів, на концерти яких варто сходити у Києві.
І вітчизняних, я погоджуюсь, і вітчизняних підтримуємо. Отже, головне, щоб бути багатим і захотіти знайти оцю от за, за багатим духовним, мала на увазі, і хотіти ходити на концерт.
Головне ходити на концерти.